Вітаю на огляді гідравлічний прес з подвійним насосом та зусиллям у 30 тонн від компанії Redats, модель H380. Цей прес забезпечує швидке та якісне виконання пресування, формування, штампування та згинання металоконструкцій на автосервісах у ремонтних і складальних майстернях. Оснащений подвійним насосом з двома режимами роботи: швидким. Та повільним ходом, що дозволяє максимально точно виконувати різноманітні операції, досягає сили тиску у 30 тонн щодо ходу поршня, то це 166 мм. міліметрів. Для контролю зусилля прес комплектується манометром. Опорний стіл регулюється на 8 положень у діапазоні від 0 до 1450 мм, завдяки чому можна адаптувати інструменти під різні завдання. Конструкція має посилений металевий каркас та вагу 125 кг, що забезпечує її стабільність і зносостійкість. Комплектується приводом простої дії для підняття вантажу. На цей та інші преси з лінійки Redat гарантія 12 місяців. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати оновлень у нашому асортименті. Незвісно, звісно, переходьте на сайт та придбайте даний прези найкращою ціною в Україні.